З'являлася учора публікація із зображенням фотографії, в якому було написано, що Володимир Зеленський подав до Верховної Ради документ на звільнення Малюка із посади голови Служби безпеки України. Тобто, усе це така тема була досить обговорювана протягом останнього тижня в мережі і між військовими в тому числі, так? І все ж, як ми бачимо, документ на звільнення було подано.
Ну і стосовно ж того, що Служба безпеки України дійсно показала уламки «Орешника», яким Росія атакувала Львівщину. Цей удар кваліфікували як воєнний злочин. В СБУ підтвердили, що попередньо виявлені комплектуючі, ось ті, що ви зараз бачите на екрані, належать до ракетного комплексу «Орешник». Росіяни здійснили пуск цієї ракети середнього радіуса дії класу «Земля-Земля» з російського полігону Капустин-Яр. Серед знайдених деталей перелічу. Це блок стабілізації і наведення. Вони працюють як мізки цієї ракети. Також вони знайшли запчастини із двигунної установки. Крім того, були фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи, блоку розведення і інші якісь дрібні деталі. Уламки як речові докази готують передати на поглиблені експертизи. І я процитую повідомлення Служби безпеки України. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов, зазначили в Службі безпеки України, додавши, що встановлюють всі обставини, а також організаторів і виконавців злочину, щоб притягнути їх до відповідальності. Що ж відомо так про атаку «Орешником»? Пізно увечері 8 січня в Україні оголосили масштабну повітряну тривогу через загрозу застосування балістичної ракети «Орешник». О 23:49 на Львівщині пролунали вибухи. Влада повідомила, що був атакований об'єкт критичної інфраструктури. А повітряних силах зазначили, що ціль летіла зі швидкістю 13 тисяч кілометрів на годину. А тим часом Росія таки підтвердила удар «Орешником». Вони пояснили обстріл, так би мовити, помстою за атаку на резиденцію Путіна, якої насправді то і не було. А далі я пропоную нам з вами заслухати військового політичного експерта Олександра Мусієнка про те, звідки здійснювався запуск ракети, чому обрано було саме цей напрямок, ймовірні цілі на заході України і його порівняння, так, порівняння ефекту різних типів ракетних засобів, які наслідки для Києва і міської інфраструктури Києва можуть бути.
і логіка впливу безпосередньо на енергетику і міжрегіональні мережі. Слухаємо.
Ну, а тепер щодо по порядку, щодо Орешника. Пролунав сигнал повітряної тривоги і з Астраханської області полігону Капустін-Яр був запущений Орешник. Нагадаю, що попри те, що ворог розташував Орешники в Білорусі, застосовувати їх по території України йому вкрай складно суто з технічної складової, тому що доволі таки близька відстань, а це все-таки ракета на більш дальню відстань і просто технічно запускати її вона не встигає націлитися будь-куди на таку коротку дистанцію. Тому тут на далекій відстані. Тому запустили з Капустиного Яру і вибухи пролунали на Львівщині. Зараз буде інформація про цілі. Ймовірно, ціллю було газосховище, одне з найбільших в Україні. На жаль, росіянам це відомо, тому що багато що забезпечувалося, будувалося не тільки з радянських часів, а й в часи, коли Україна співпрацювала з Росією. Ви знаєте, що, на жаль, Росія завжди використовувала газогони і питання газу, енергетики для того, щоб пробувати корумпувати наші еліти. Тому їм дуже добре відомо, де що знаходиться. А, ймовірно, він був без максимальної бойової частини, знову ж таки, з так званими болванками, як і під час удару по місту Дніпро в листопаді 2024 року. В Львові було чути вибухи, на Львівщині так само люди чули, іноді говорять про те, що чули навіть майже в сусідніх областях. Ну, але, знову ж таки, наслідки зараз з'ясовуються. Ворог задіяв це, зазначаючи, що це нібито відповідь за удар по резиденції Путіна. Ось так вони збиралися, збиралися, грозили, грозили, кричали, що будуть по урядовому кварталу, по інших. І ось ударили. Ударили Орешником. І наслідки з'ясовуються, але насправді можна отак попередньо сказати, що наслідків насправді більше негативних від ударів балістикою. Те, що ворог завдавав ударів ракетами, балістикою, ймовірно, так само крилатими іскандерами, вони готували їх до атаки по Києву. Тому що частина Києва зараз без водопостачання, на жаль, без опалення, і діють екстрені графіки відключення світла. Тобто, все зрозуміло, ворог за класичною геноцидною схемою воює з цивільним населенням, намагається зламати наш опір. Мета противника, знову ж таки, завдаючи ударів по ТЕЦ і по об'єктах, які заживлюють ТЕЦ, транспортують електроенергію та тепломережі, Знеструмити, створити проблеми і фактично порушити нормальний обіг електроенергії в межах міста, в межах області, в межах між собою однієї-двох областей. Як ворог робив напередодні на Дніпропетровщині, як вони намагались робити на Одещині, так само відрізаючи окремий регіон. Вони там завдавали удари і по портовій інфраструктурі. До речі, минулої ночі по Одесі був удар за повідомленням військової адміністрації Одеської. На щастя, ніхто не постраждав, пустий олійний термінал потрапили. Там вони б'ють на зменшення наших економічних спроможностей. Тому ось такі наслідки, ось так противник діяв. Це означає, що нам потрібно ще більше систем ППО.
Однозначно, і про це зараз ідуть перемовини. І говоримо з вами далі. Військовий експерт Роман Світан озвучив нашим колегам думку, що навряд чи ворог вийде на серійне виробництво «Орешника», адже це безглуздо. Він говорить, що вони ще не вийшли на системне виробництво такого типу ракети. Наразі тривають їхні передсерійні випробовування. Цитую, вони поки що не вийшли на системне виробництво, поки проводяться так звані передсерійні випробовування. Для того, щоб вийти на серійне випробовування, вони повинні провести мінімум 10 успішних запусків. Після цього приймається певне виробництво, документи і далі йде серійне виробництво цих ракет, пояснює Світан. А також він припускає, що навряд чи окупанти зможуть виготовляти понад десяток орешників на рік. Коли покажуть КПД цієї ракети, то приймуть рішення повернутися до тих же Ярсів, тому що Орешник – це той же Ярс, однак у 1,5 рази менший за дальністю. Тобто він думає, що Орешник на цей момент використовується для залякування. Але після одного або ж трьох пусків, коли стане зрозуміло, що це безглуздо, вони самі ж, тобто росіяни, підуть із цієї теми, вважає військовий експерт. Поки що це, на думку експертів, є як залякування і такі натяки Європі безпосередньо так, на те, що Путін чхати хотів на мирні перемовини.